One, two.
Його не лякає війна, бо він має в серці Україну. Відомий швейцарський диригент Сімон Камартін разом з дружиною скрипалькою спеціально приїхав до Львова, аби дати можливість нашим людям хоча б на 2 години забути про страшні будні.
Ми вже не вперше в Україні, але цього разу ми відчуваємо, що ваш народ потребує підтримки від інших людей. Саме тому ми з чоловіком створили цей проект для України. Ми добре знаємо вашу країну, ми добре знаємо Львів, ми добре знаємо українську музику. Ми маємо велику радість зараз перебувати саме у Львові.
Твори для свого проекту Сімон Камартіні підбирав дуже ретельно. Це класичний Моцарт та наш сучасний львівський геній Юрій Ланюк. Солістка сопрано Мар'яна Головко в захваті від вибору швейцарського диригента, адже саме їй випала честь прем'єрного виступу.
Для мене це дуже приємний виклик співати Моцарта, співати таку поважну, потужну класику сьогодні. Так само, як і стати голосом прем'єрного виконання, власне, абсолютно нового твору Юрія Ланюка.
Свій проект Камартін назвав «Чотирилисник надії». Маестро зізнається, що основною метою для нього було піднести українцям настрій, налаштувати на віру у щастя, а значить і у перемогу.
Ми намагаємось цією роботою підняти настрій людям, щоб можна було заспокоїтися, стишитися, зосередитися і відпочити.
Музиканти зізнаються, що працювати із швейцарським маестро – це справжня насолода. Це той диригент, який поважає кожного учасника оркестру.
Він надзвичайно толерантний, він з такою повагою відноситься до кожного музиканта в оркестрі, до солістки. Він стільки любові транслює.
Для Львівської філармонії Сімон Камартін – близький друг, який був частим гостем ще до війни. Тепер же він став ще й помічником для багатьох музикантів та їхніх сімей.
Буквально в перші дні початку цього страшного вторгнення Сімон допоміг багатьом нашим музикантам. Йому вдалося організувати в Швейцарії притулок для них, житло.
Вечір музики про світло надії, а музиканти саме так називають свій виступ, відбудеться вже цієї п'ятниці у Львівській філармонії. Тож оркестр дуже сподівається, що о 19-й годині в залі буде справжній аншлаг. Та обіцяють подарувати глядачам без перебільшення надзвичайне задоволення. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.